Історична мить у Варшаві. Кароль Навроцький офіційно став президентом Польщі. Національні збори, повна зала політиків, дипломатів і перші слова нового глави держави. Чи були на урочистості українські представники? І про що говорив Навроцький у промові, розповість Наталка Волосацька наживо з польського Сейму. Радикальний ультиматум від США. Трамп тисне: або нафта, або війна. Зниження цін на енергоносії може змусити Путіна зупинити кровопролиття. Віткофф уже в Москві, а до дедлайну сорок вісім годин. Чи може світ вимкнути війну одним важелем? Чеська столиця бачить правду без цензури. На виставці «Війна зроблено в Росії». двадцять п'ять артефактів, які доводять злочини Росії. Це не абстракція, а реальні уламки, кров і документи. Чеські урядовці вже підписали петицію про виключення Р Ф з О О Н. Двоє людей не пережили цієї ночі на Запоріжжі. Від першої ночі і до п'ятої ранку війська Р Ф били по області авіабомбами. Мішенню окупантів стала база відпочинку у передмісті Запоріжжя. Пошкодили дев'ять будівель. дванадцятеро людей постраждали, дев'ятьох госпіталізували до лікарень. Під наглядом медиків залишаються двоє дітей. Одна дитина важка. А в Києві помер ще один поранений внаслідок атаки росіян минулого четверга. Кількість жертв зросла до тридцяти двох. Нагадаю, тридцять першого липня росіяни атакували столицю дронами та ракетами. У Святошинському районі знищили під'їзд дев'ятиповерхівки, а в Солом'янському – суттєві руйнування у чотириповерховому будинку. Понад сто п'ятдесят поранених, зокрема шістнадцять дітей. Кабінет міністрів призначив Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, Цивінський пройшов усі перевірки, включно з поліграфом, і зауважень до його кандидатури немає. Нагадаю, що переможцем конкурсу на посаду нового керівника БЕБ Цивінський став у червні, але Кабінет міністрів не затвердив його на посаду. Мовляв, Цивінський не пройшов безпекову перевірку Ес Бе У і мав родичів у Росії. Сам він заявляв, що впродовж десяти років проходив усі необхідні перевірки, а рішення Кабміну вважає незаконним. Призначення голови БЕБ до тридцять першого липня було умовою продовження надання допомоги з боку Міжнародного валютного фонду. Водночас реформа Бюро економічної безпеки є частиною зобов'язань України в межах євроінтеграційного процесу.
У Польщі новий президент Кароль Навроцький. У Варшаві запланована низка заходів за його участі. На історичній події працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Наталко, вітаю! Розказуй, що відбувається просто зараз, що говорив Навроцький у своїй промові і чи згадував він про Україну.
Вітаю, Ганно. Сьогодні увесь день триватимуть заходи, пов'язані з інавгурацією президента. Урочистості відбуватимуться аж на п'яти локаціях – у Сеймі, Костелі, Королівському замку, Президентському палаці та на площі Пілсудського. Ми зараз у Сеймі. Якщо ви бачите, сюди президентські пари Анджей Дуда з дружиною та Кароль Навроцький з першою леді прибули перед десятою годиною. У холі відбулася церемонія їхнього привітання зі спікерами Сейму та Сенату. Дуді скандували «Дякуємо», також вигукували «Кароль Навроцький є президентом Польщі». Рівно о десятій у Сеймовій залі відбулася присяга Навроцького у присутності депутатів, урядовців, дипломатів та експрезидентів. Не було на присязі Леха Валенси. Він, отримавши запрошення на урочистості, написав у соцмережах, що відмовляється, цитую, брати участь в обурливому для нього видовищі. Екс-президенти Кваснєвський і Коморовський були присутні у Сеймі. Також знаємо, що на інавгураційних заходах присутня делегація США, це сім осіб, представники доволі високого рангу. Україну тут представляє посол Василь Боднар. Варто зазначити, що на інавгурації нема голів глав держав, бо у Польщі вважається, що це присяга, це таке внутрішньопольська подія. Під час інавгураційної промови Навроцький сказав, що рішуче виконуватиме свої передвиборчі обіцянки, бо цього вимагає народ ні для нелегальної міграції, ні для євро, так для польського злотого, наголосив Навроцький. Говорив про безпеку, про підтримку та модернізацію війська польського. Е, мушу сказати, що Кароль Навроцький дуже радісний, багато жестикулював, зокрема показував так і так. Біля Сейму е, зібралися натовпи його прихильників, вони теж скандують «Навроцький, Навроцький», чекають, щоб вийшов президент і вони могли б його привітати особисто. Е, попереду у Кароля Навроцького ще кілька пунктів е, інавгураційної програми. Попереду ще два його виступи. Ми будемо дуже уважно стежити і розповімо вже у е, наступному виході наживо. І додам на кінець, що е, жодного слова про Україну Кароль Навроцький у своїй е, інавгураційній промові у Сеймі не згадав. Колеги.
Наталко, ми, на жаль, не побачили, як жестикулював Навроцький. Повтори, будь ласка, ці жести, покажи нам. Дякуємо тобі. Дякуємо. Це була Наталка Волосацька, яка стежить за інавгурацією нового президента Польщі Кароля Навроцького. Чекаємо на нові включення і нові деталі, адже урочистості тривають.
Отож, як Кароль Навроцький став президентом Польщі та чим запам'яталась його передвиборча кампанія, в нашому матеріалі далі.
Перемога Кароля Навроцького на президентських виборах стала несподіванкою для багатьох політичних аналітиків. Навроцький – нетиповий політик. Він не має досвіду в урядовій роботі, проте завдяки яскравій, інколи провокативній риториці зміг мобілізувати консервативний електорат Польщі. У дві тисячі двадцять першому році партія «Право і справедливість» вирішили підтримати його кандидатуру на посаду голови Інституту національної пам'яті, важливої інституції, що займається історичною політикою країни. Саме з цього часу почалось формування його політичного іміджу – патріота, прихильника історичної справедливості, захисника католицьких цінностей. Прізвище Навроцького у якості можливого висуванця правоконсервативної партії ПІС на президентських виборах почало з'являтися ще у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, після програшної парламентської кампанії дві тисячі двадцять третього року, партія Ярослава Качинського замислилася про висування на президентських виборах нового обличчя – людину, яку б не асоціювали з ПІС та в той же час була б своєю для правого електорату. Такою кандидатурою і став Навроцький. І хоча під час виборчої кампанії він позиціонував себе як незалежного кандидата, в велику політику він прийшов під егідою ПІСу. Його риторика перегукувалась з політичними меседжами партії, акцент на безпеці, критиці ЄС, а також на історичних претензіях до України, зокрема щодо Волинської трагедії.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Я на сьогоднішній день не бачу України в жодній структурі, ані в Європейському Союзі, ані в НАТО, до того моменту, поки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання.
Nie może być częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnej zbrodni na stu dwudziestu tysiącach swoich sąsiadów, tych sąsiadów, którzy wykazali się tak głęboką solidarnością i którzy wspierają, tak jak i ja, do dnia dzisiejszego Ukrainę.
Не може бути частиною міжнародних союзів держава, яка не здатна відповісти за дуже брутальний злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів. Тих сусідів, які виявили таку глибоку солідарність і які підтримують, як і я, Україну до сьогоднішнього дня. Натомість така держава, яка не відповіла за таку жорстокість і робить чергові ухили, щоб цього не допустити, не може бути частиною міжнародних структур.
Natomiast takie państwo, które nie rozliczyło się z taką brutalnością i robi kolejne uniki, aby do tego doprowadzić, nie może być częścią struktur międzynarodowych.
Під час президентської кампанії Кароль Навроцький потрапив у кілька гучних скандалів. ЗМІ закидали йому наявність у минулому зв'язків з середовищем футбольних хуліганів, сумнівні дії під час роботи в охороні елітного готелю у Сопоті та інцидент з викупом квартири одинокого пенсіонера у Гданську. Сам Навроцький називав всі ці закиди наклепом. Однак жоден з цих скандалів не вплинув істотно на рейтинг Навроцького, а навіть більше підсилили створений ним образ свого хлопця, який народився у бідній родині, виріс в одному з найнебезпечніших у ті часи кварталів Гданська та зміг пробитися у житті.
На президентських виборах у другому турі він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотки голосів виборців, випередивши свого головного конкурента Рафала Тшасковського менше ніж на один відсоток. За оцінками політологів, Кароль Навроцький навряд чи радикально змінить зовнішню політику країни, адже польська конституція обмежує повноваження президента, особливо у сфері міжнародних відносин. Реальна політика залежатиме від того, хто контролюватиме уряд та парламент. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Трамп вважає, що зниження цін на енергоносії може змусити Путіна припинити війну. На думку президента США, в такому разі у Росії просто не залишиться ресурсів для продовження бойових дій. Трамп знову пригрозив Індії суттєво підвищити тарифи на імпорт, якщо країна не припинить закуповувати російську нафту. Спецпосланець Трампа Віткофф сьогодні прибув до Москви. Нагадаю, що останній термін для припинення вогню, який Трамп дав Путіну, спливає за два дні. Напередодні Трамп поговорив з Зеленськ... Зеленським телефоном. Президент України розказав колезі, що росіяни збільшили жорстокість ударів по цивільній інфраструктурі країни. Помічники прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді цього тижня поїдуть до Росії. Про це повідомляє Блумберг із посиланням на джерела. В уряді Індії наголошують, що ці поїздки – частина звичайних щорічних консультацій, що були заплановані заздалегідь. Нагадаю, напередодні Трамп пригрозив стовідсотковими митами на імпорт з країн, які не припинять закупівлі російської нафти. В уряді Індії відповіли, що не втручаються у роботу приватних компаній та робитимуть все, що відповідатиме їх національним інтересам. Те саме відповіли і Україна та США запускають спільний видобуток корисних копалин. Це станеться вже впродовж наступних півтора року у межах угоди про надра. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко на своїй сторінці у Фейсбук. З міністром фінансів США Скоттом Бессентом вони також обговорили запуск американсько-українського інвестиційного фонду відбудови України. Нагадаю, угоду про надра країни підписали тридцятого квітня цього року. В документі закріплене право України визначати ділянки в межах своєї території для освоєння природних ресурсів. Сполучені Штати можуть претендувати на п'ятдесят відсотків прибутків від видобутку. Ультиматум Трампа Путіну, очікування Є С. Що прогнозують єврокомісари після того, як спливе термін, який президент США дав російському диктатору? Відповідь на це питання з перших вуст отримала наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона приєднується до нашого етеру з Брюсселя.
Вітаю, Тетяно. Тож, чого очікують і який план політиків Є С після восьмого серпня, коли сплине термін ультиматуму Трампа?
Вітаю, вітання з Брюсселя, вітання з біля Європейської комісії. Так, учора в мене була можливість поставити питання напряму речницям Єврокомісії під час щоденного брифінгу. І, власне, які відповіді я отримала, це те, що, по-перше, Європейська комісія все-таки очікує результати візиту в Кремль спецпредставника Дональда Трампа і, власне, озвучення його рішення восьмого серпня. Але у чому у Єврокомісії переконання, це в тому, що Росія не хоче миру на відміну від України. Давайте послухаємо про це пряму мову Аніти Гіппер, головної речниці з питань закордонних справ та безпекової політики Європейської комісії.
Two points on this.
Два пункти щодо цього.
Russia is not interested in peace.
Росія не зацікавлена у мирі.
Uh, Ukraine is, E U is.
Україна зацікавлена, Є С зацікавлений.
Uh, nobody wants more peace than uh, Ukraine and E U.
Ніхто не хоче миру більше, ніж Україна та Є С.
And the second point is that we welcome any pressure, and in particular U S pressure on Russia to accept a ceasefire through any means necessary.
І другий пункт полягає у тому, що ми вітаємо будь-який тиск, і особливо тиск США на Росію, щоб вона погодилася на припинення вогню будь-якими необхідними засобами.
Що наразі відомо про можливі санкції, які може запровадити Дональд Трамп проти Росії у разі, якщо Путін не погодиться на перемир'я до восьмого серпня? Йдеться про те, що Дональд Трамп може, Трамп може санкціонувати російський тіньовий флот, танкери, які незаконно в обхід санкцій перевозять російську нафту на ринки світу. І, власне, Європейський Союз має такі самі санкції, і попередні, і наступні пакети санкцій проти Росії з боку Є С будуть включати в себе судна російського тіньового флоту і інше. І е, головна заступниця головної речниці Європейської комісії Аріана Подеста, відповідаючи вчора на моє запитання, докладно розповіла про санкційні плани Європейського Союзу, які він ставить на найближчий час. Також послухаймо, що вона відповіла на питання.
I think we have eighteen sanction packages. The eighteenth sanction package will enter into force uh, within a couple of, of days, maybe uh, towards the end of the week, if I'm not mistaken.
У нас є вісімнадцять пакетів санкцій. вісімнадцятий пакет санкцій набуде чинності протягом кількох днів, ближче до кінця тижня, якщо я не помиляюсь.
So we are at the forefront and fully focused and completely implementing the various sanction packages that we have adopted so far.
Ми перебуваємо в авангарді, повністю зосереджені на повному впровадженні різних пакетів санкцій, які вже були ухвалені. І, звісно, як ви добре знаєте, санкції – це те, що постійно треба оновлювати і над чим треба працювати, бо має місце обхід санкцій.
And of course, as you know super well, uh, sanctions is something that you con- constantly need to update, to work on, because there is sanction circumvention.
Тож нам треба знаходити нові способи імплементації санкцій, які ми ухвалили, і це є частиною природного процесу.
So we need to find new ways to implement the sanctions um, that we have adopted, and it's part of a natural process.
Звісно, ми продовжуємо працювати над майбутніми санкціями, щоб, можливо, посилити тиск на Росію ще більше.
And of course, we are continuing to work on uh, future sanctions to possibly
Європейський Союз продовжує працювати над новим дев'ятнадцятим пакетом санкцій, який вже, можливо, буде затверджений у вересні чи жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, а поки що вступає в силу поступово вісімнадцятий пакет санкцій, який був прийнятий вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. На цьому тижні вступлять у силу деякі санкції проти російських банків, а на початку вересня почне працювати динамічна цінова стеля на російську нафту, яка також значно обмежить російські прибутки від продажу енергоносіїв за кордон. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька, яка слідкує у Брюсселі за заявами посадовців Є С. Вони очікують, що Сполучені Штати вже восьмого серпня наважаться на жорсткі санкції проти Росії. Там переконані, що Росія миру не хоче, на відміну від України.